Пане Олександре, рада вітати вас у нашому етері. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
От Росія вкотре ініціювала засідання Ради безпеки ООН через постачання допомоги Україні. І відомо, що такі засідання Росія скликає майже щомісяця, ну принаймні так пишуть у засобах масової інформації. От чи відомо вам, що взагалі говорили на цьому Радбезі, і як взагалі реагують у цивілізованому світі, ну, на, скажімо, відверті маніпуляції Кремля?
Ну, перше, перш за все, слід сказати, що Російська Федерація не є членом ані ООН, ані Ради безпеки ООН. Якщо подивитися в статут цієї організації, там ще Радянський Союз зазначений. Ну і, на жаль, наші західні партнери не дуже воліють виправити цю історичну помилку і викинути Російську Федерацію, яка нелегітимно там знаходиться. Ну, тим паче, вона порушує норми і принципи міжнародного права, сам статут. І замість того, щоб як член, постійний член Ради безпеки відповідати за мир та безпеку, вона, власне, є порушницею цього миру та безпеки. Ну і ті, значить, засідання, яке вона скликає, це, можна сказати, є дві, два моменти важливих для Росії. З одного боку, це те, що називається lawfare, тобто використання права у якості зброї. І друге, зрозуміло, що це пропаганда, це дезінформація. Зрозуміло, це такий майданчик, який дуже зручний. Ну і періодично росіяни притягують якихось експертів. От один з експертів, який безпосередньо виступав на цьому засіданні, про яке ви сказали, перелічив, значить, загальні суми, які були надані допомоги Україні, безпекової допомоги. Ну і е, звинуватив Захід в тому, що надаючи допомогу Україні, Захід затягує війну, і Захід був винний в тому, щоб буцімто прервалися перемовини про мир, які, скажімо так, українська, представники української і російської влади вели в Стамбулі. Зрозуміло, що це маячня, зрозуміло, що це дезінформація, жодного документу не підписано і не оприлюднено тих, скажімо так, проєктів цих угод, а Росія постійно на це посилається. Ну, до речі, якщо пам'ятаєте, свого часу російська дипломатія, вона посилалася на буцімто документ пана Януковича, яким він просив, ну, так, ввести війська. Тобто ні, ніхто не бачив цього документу, ось, але в постійно, постійно в інформаційному просторі такі речі, тобто фікції, вони існують. Ну, якщо казати про притомних членів Ради безпеки, Зрозуміло, що вони фактично звинувачували Російську Федерацію за те, що вона веде агресивну війну. Зрозуміло, що вони настоювали на тому, що Україна, згідно з п'ятдесят першою статтею Статуту ООН, має право на самозахист, і ці країни нам допомагають в цьому праві нашому захищати свою, свою державність, суверенітет, територіальну цілісність. Тому нічого з цього засідання не могло вийти, оскільки обидві сторони, і та, яка підтримує нас, переважна більшість, ну і, зрозуміло, Російська Федерація, заблокували будь-яке рішення, яке б не влаштовувало сторони. Тому це, можна сказати так, просто майданчик з нашого боку казати правду, з російського поширювати пропаганду, дезінформацію.
От на Радбезі ООН Китай тепер уже відкрито підтримав Росію і звинуватив Сполучені Штати у затягуванні війни в Україні. Ну, наданням нам озброєння, як ви вже це теж підкреслили. Відбулося це, до речі, одразу після от зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня, ну, там кілька днів там, чи тижнів фактично. То що виходить? Путіну все-таки вдалося переконати Піднебесну встати на їхню сторону?
Ну, Китай і був з самого початку на стороні Російської Федерації, оскільки...
Ну, але вже не так відкрито, принаймні.
Так, зрозуміло. Да. От, ну, просто я б ще додав цю нещодавну інформацію, яку оприлюднив міністр оборони Сполученого Королівства, про те, що є розвідувальні дані про те, що Китай чи постачав, чи вже почав постачати, чи збирається постачати озброєння Російської Федерації.
Угу.
Це буде, ну, скажімо так, крок до ескалації, оскільки дотепер Китай купував дешеві російські ресурси, насичував російський ринок, значить, товарами широкого вжитку, ну, а також продавав товари подвійного призначення і, найголовніше, електронні компоненти, які потрібні для озброєння. Будемо сподіватися, що Китай одумається, оскільки за великим рахунком в інтересах Китаю зрозуміло, що підтримувати Російську Федерацію, але таким чином, щоб це не відобразилося на відносинах з Європейським Союзом і Сполученими Штатами. І відповідь чому, вона в трьох цифрах. Товарообіг двосторонній Російської Федерації і Китаю минулого року був двісті двадцять сім мільярдів доларів, зі Сполученими Штатами це п'ятсот сімдесят п'ять мільярдів доларів, і з Європейським Союзом шістсот двадцять шість мільярдів євро. Я вже не кажу про е, торгівлю послугами, це, ці цифри треба буде трохи збільшити. Тобто Китаю є що втрачати на тлі е, фактично кризової ситуації в китайській економіці. Вона не обвалюється, ні, але е, надзвичайно уповільнилися темпи економічного зростання, і найближчі п'ять-сім років Китай зростатиме не двозначними цифрами, але там в районі чотирьох відсотків.
Ну і плюс відбуваються виток, точніше, західні країни, західні бізнеси витягують свої інвестиції, інвестують в Індію, в інші країни. Я вже не кажу про те, що обмежується постачання до Китаю, доступ Китаю до технологій. А це критично важлива річ. І тому я сподіваюся, що китайці зважать всі ці позитиви від добрих або принаймні прагматичних, непоганих відносин з Заходом, і те, що вони підтримують країну, яка руйнує світовий порядок, який забезпечив Китаю такі стрімкі темпи зростання. Ну, фактично, сприятливе було зовнішнє оточення. У Китаї немає агресивних сусідів, ніхто не претендує на китайську територію. Ну і зрозуміло, що підтримання системи ООН і тієї системи, яка базується на нормах, принципах міжнародного права, вона в інтересах Китаю. Китай хоче змінювати цю систему і підлаштовувати її під себе, але більш повільно. Ну і, на жаль, він підтримує Росію в бажанні більш кардинально змінити ситуацію, фактично зруйнувавши ті, скажімо так, стовпи, на яких будується світовий порядок.
Бачите, ви кажете, що Китай є що втрачати, але от навіть інформацію від британської розвідки, від британської Міноборони, які сказали, що передає зброю або ж готується, вже навіть підтвердили в, ну, частково підтвердила і американська розвідка. Тобто все ж таки можна говорити про якусь, про те, що Китай все-таки, ну, готовий на якусь ескалацію, ну, бо тому що сьогодні ж Китай ввів санкції проти двадцяти американських компаній і десяти високопосадовців. Це у відповідь на санкції Сполучених Штатів проти китайського бізнесу, який саме з Росією співпрацював. І от місяць тому ще, ну, виглядало, наче зменшилася напруга, так, між цими країнами. А от нині ми маємо таку ситуацію, і передача зброї там, чи плани, і от ці санкції. Ну, тобто, ну, що насправді почалося? Чи можна взагалі говорити, що це якийсь початок от нового глобального, нового глобального конфлікту, перепрошую?
Ну, знаєте, є такий вислів френемі, який складається з, зі слів друг і супротивник. І за великим рахунком, двадцять перше століття – це буде протиборство Китаю і Сполучених Штатів і його союзників за гегемонію спочатку в Азії, бо Китай не може панувати в Азії, якщо він не вирішить тайванську проблему. І якщо він її вирішить, будемо сподіватися, що ні, що не буде захоплення Тайваню, а це означатиме фактично панування в світі. І, власне, є, скажімо так, та, як можна характеризувати сучасні відносини Сполучених Штатів і Китаю, це намагання втримати і не погіршити відносини. От буквально місяцями останніми було покращення відносин чи приведення їх з мінусової відмітки до нульової. Відновилися контакти по лінії військових, фактично зафіксували вони ключові проблемні питання і по них, ну, значить, розмовляють. Але відбуваються також і певні дії, які, ну, провокують сторони на, на, на зворотню реакцію. Маю на увазі і те, що Сполучені Штати збираються запровадити дискримінаційні тарифи на китайські товари на сто відсотків на електромобілі, п'ятдесят відсотків на напівпровідники, ну, чіпи і різноманітні електрон, електронне обладнання. Це пов'язано з субсидіями і з індустріальною політикою Китаю, яка суперечить фактично ідеї вільної ринкової економіки, на якій базується західна система, ну і міжнародна торгівля як, як така. Так, Сполучені Штати запровадили санкції по відношенню до кількох китайських компаній і, значить, громадян Китаю. Це було пов'язано з постачанням Китаєм хімічних елементів Російській Федерації, і яка виготовила хімічну зброю і застосовувала її на території України проти наших військових. Ну і зрозуміло, що Китай мав відповісти, бо китайці вважаються великою державою і намагаються діяти у відповідний спосіб. Вони запровадили санкції по відношенню до, до американських компаній оборонно-промислового комплексу, і які, ну, це було якби і зворотні по відношенню до санкцій крок, а також у зв'язку з постачанням озброєння з боку Сполучених Штатів до Тайваня. Тому це складні, складні відносини, вони точно поки що не можна характеризувати, їх не можна характеризувати як передконфліктні, перед такими, що буде безпосереднє кінетичне фізичне зіткнення цих двох країн. Вони цього уникають з простої причини, що Китай не готовий до війни з, зі Сполученими Штатами, хоча він дуже сильно готується і розвиває свою ракетну програму, і вже перегнав з, з точки зору кількості кораблів військово-морських сил. Також Китай дуже потужно впродовж останніх кількох, буквально двох років, нарощує свій ядерний потенціал з порядка трьохсот ракет і боєголовок, які у них були на озброєнні, до, збираються впродовж кількох років до тисячі довести. І таким чином в майбутньому спробувати стримувати Сполучені Штати і їх союзників, коли Сі Цзіньпін вирішить, що настав час захопити Тайвань. Ось, але в будь-якому випадку це віддалене майбутнє, і воно ще не певне. Тобто будемо сподіватися, що така конфігурація і в регіоні, і в світі. В регіоні я маю на увазі мережа союзів Сполучених Штатів із Індією, і зі Сполученим Королівством, і Австралією, тристороння трикутник Південна Корея, Японія, Сполучені Штати. Також співпраця йде активна Сполучених Штатів з Філіппінами і іншими країнами регіону для того, щоб стримувати агресивні дії Китаю в, в, в регіоні. І будемо сподіватися, що ця дипломатична скажімо так, складова, а також нарощування Сполученими Штатами своїх спроможностей і розміщення додаткових сил засобів в регіоні, вони стримують Китай, і Китай не наважиться на таку авантюру, яка матиме надзвичайно негативні наслідки не лише для регіону, але для світу в цілому.
Ну, от ви бачите, кажете, що зіткнення Китай з Сполученими Штатами уникає, але тут якраз оці всі теми, які ми обговорюємо, вони от, фактично відбуваються одномоментно. І, ну, і тут же з'являється інформація від Reuters, також, що от Росія запустила днями космічну зброю, яка переслідує американський супутник шпигун, от, щоб його знищити. І от виглядає цікаво вашу думку, якщо, до прикладу, ви кажете, Китай уникає цього зіткнення, чи може він під, ну, підштовхувати трохи росіян, які ну, просто відкрито вже так намагаються протистояти Сполученим Штатам Америки, хай буде в космосі, ну але все ж.
Ну, бовдурам не потрібно якісь вказівки чи прохання, вони роблять це самі. Тут є багато причин як психологічного характеру. Тут, знаєте, тут слід почати, напевно, з віку Володимира Путіна, бо він хоче війти в історію, чи то як Іван Грозний, чи Петро Перший, чи Сталін. Ну і, власне, оці загарбання і українських територій, і я впевнений, що не лише українських територій, це має бути таким зовнішньополітичним історичним спадком для великої чи вставшої з коліна Росії. І, власне, він поспішає, бо у нього він вже не в такому віці, що треба замислюватися. Другий момент – це сприйняття неадекватно світу. І, ну, і він сприймав неадекватно і власну країну, власну воєнну міць, якою насправді, ну, тобто, да, Росія велика потужна країна, але точно не друга армія світу, і вона не може впоратися з Україною, яка є найбільшою європейською країною, зрозуміло, але точно ми не є найбільш потужною в воєнному сенсі. Ну і дуже добре, що у двадцять другому році наші партнери, врешті-решт, зрозуміли загрозу з боку Росії, почали нам допомагати озброєнням. Інше питання, ми можемо критикувати, наскільки це швидко, обсяг чи обмеження, зокрема, щоб ми не били західною зброєю по російській території, тобто це окрема історія. Але Путін намагається поспішати вирішити ці проблеми, допоки не виникнуть його внутрішні проблеми. Він фактично повторює шлях Радянського Союзу. Окрім того, що була нефункціональна економіка, Радянський Союз запустив оцю авантюру з Афганістаном в сімдесят дев'ятому році, яка підточила його сили. Ну і, власне, економіка, яка Тобто цивільна економіка нормально не працювала, а військово-оборонно-промисловий комплекс, він був відокремлений від цивільної економіки, і те, що вбухували туди великі ресурси, воно аж ніяк не сприяло економічному зростанню, іншим речам, і воно підточило оцього колоса на глиняних ногах. Будемо сподіватися, що це відбудеться з Російською Федерацією, з її мілітаризацією зараз. Вони показують дуже непогані темпи економічного зростання, але це знов-таки оборонно-промисловий комплекс, це не загальна економіка. Загальна економіка знаходиться в набагато гіршому стані. А китайці, у них дещо інший підхід, знов-таки еволюційний, вони хочуть поступово витиснити Сполучені Штати з Олімпу, і вони використовують різні способи, і, звичайно, Росія є корисним ідіотом, якого можна використовувати, оскільки в них ключові цілі не співпадають. Це бажання, щоб занепадав Заходу, зменшення його ролі, передусім Сполучених Штатів, це фактично вийти з норм міжнародного права і фактично нав'язати сфери впливу. Ну, там той, хто сильний, той і є правий за, за, за поглядами і китайців, і росіян. Зрозуміло, що це невигідно іншій частині світу. Тому Китай використовує і, власне, тому і підтримує Російську Федерацію, щоб досягти цих цілей. Але з іншого боку, він намагається балансувати, оскільки йому потрібно ще і доволі пристойно виглядати перед країнами так званого глобального півдня. Бо і Росія, і Китай, вони постійно теревенять про лідерство своє в глобальному півдні, що є Захід і решта, що Захід є та подвійні стандарти, їх дії і стратегії не відповідають і не відповідають інтересам країн, що розвиваються, що вони втручаються в внутрішні справи, ну, мається на увазі обумовленими верховенством правом, боротьбою з корупцією і іншими речами, допомога Сполучених Штатів чи європейців, країнам Африки чи там Азії. Ну і в українському випадку за останні п'ятнадцять-двадцять років Сполучені Штати завжди допомагали і через безпосередньо, і через міжнародні інституції за умов реформування в Україні. А китайцям, росіянам цього, цього не потрібно. Ну, зрозуміло, з росіянами вони не можуть нічого інвестувати, велику допомогу вони не можуть нікому надавати, бо це така карликова економіка з точки зору глобальних розмірів. Але Китай може це робити і робить і в Азії, і в Африці, і в Латинській Америці. Ну і, власне, будь-які різкі дії Китаю можуть відштовхнути цей глобальний південь, який Китай хоче очолювати проти Заходу і затвердити себе як гегемона. Власне, тому вони намагаються бути скажімо так, балансувати, і їх риторика не така агресивна, вона постійно спирається на якісь, ну, тобто вони посилаються на ООН, на, на інші речі, тобто вони намагаються робити це більш м'яко. Але Росію використовують і будуть підтримувати і надалі, бо в них співпадають їх стратегічні цілі.
Ну, цікаво, що водночас дев'ять осіб затримали в Польщі за підозрою у диверсіях на замовлення Р Ф. Це Дональд Туск заявив. Він також, ну, зазначив, що подібні історії і в Латвії, і в Литві, там, в Естонії, Швеції. Ну, тобто Росія вже починає потроху реалізовувати оцей план гібридної війни. Ну, бо про нього, от як, зокрема, раніше, ну, заявляли розвідки країн НАТО, там, якщо не помиляюся, польський головний розвідник заявляв, і ми неодноразово з експертами в наших етерах це обговорювали. Це справді старт реалізації цього плану гібридної війни чи ні?
Ні, це продовження. За великим рахунком, Росія живе за принципи Троцького: ані війни, ані миру. На відміну від Заходу, який є розділ, розділені гілки влади, і є цивільний уряд, да, є там блок, який відповідає за безпеку, внутрішню чи збройні сили. В Російській Федерації, враховуючи це, що це є по суті унітарна, тоталітарна держава, то Путін і його найближче оточення, вони вирішують, які інструменти національної потуги, які ресурси використовувати для досягнення тих цілей, які вони вважають цілі нації. І е, якщо ми будемо говорити про е, шкідливу, небезпечну діяльність Росії на території інших країн, то, напевно, можна починати з вбивства Литвиненка, спроби вбивства Скрипалів, використовуючи зброю масового знищення. Це і підрив складів з озброєнням в Болгарії і намагання вбити одного з власників цього бізнесу. Це і те, що відбувалося, і підрив складів в Чехії. Ну, це вже, скажімо так, останній час, вже після широкомасштабного вторгнення. Це і кібератаки, це і викрадання співробітників правоохоронних органів балтійських держав, там були випадки такі, вбивства політичні в Німеччині. Тобто Російська Федерація діяла і до того. Далі це підрив Північного потоку. Тут, хоча зараз немає доказів, хто це зробив, але якщо ми подивимося на то, кому це вигідно, то Російська Федерація, як це не парадоксально, є найбільшим бенефіціаром цього підриву, оскільки Російська Федерація припинила постачати за контрактами газ до Західної Європи, І для того, щоб не сплачувати штрафні санкції за, за те, що значить, це відбулося, вони вирішили, що краще це зробити і потім використовувати в якості пропаганди, якось такого аргументу проти Заходу. Ну і, і, і так далі, і тому подібне. Тобто оця війна нижче порогу застосування Збройних сил, а іноді із застосуванням е, так званої третьої опції, тобто е, спецслужб або так званих приватних е, воєнних компаній, вона е, триває е, фактично з того моменту, як Путін прийшов до влади. Ну, можна знов-таки згадати Африку. Це і Малі, звідки вибили французів, дякуючи російському головному розвідувальному управлінню і так званим Вагнерам. Також це район Сахель в Африці і так далі, і тому подібне. Тобто у Путіна є в голові певний план, яким чином шкодити інтересам країн Заходу, яким чином отримувати доступ до додаткових ресурсів, бо що таке Вагнер в Африці? Це не лише підтримка кровожерливих режимів африканських, це доступ до африканських алмазів, золота і інших цінних ресурсів для того, щоб, ну, перше і найголовніше, збагатіти самим, а друге – це використовувати ці ресурси для того, щоб вести підривну діяльність, пропагандистську діяльність на території країн Заходу, для того, щоб, от, власне, стати з колін. Бо, знаєте, Росія не може стати з колін, ну і наскільки б це смішно не було, на європейському континенті, допоки є Європейський Союз і НАТО, і допоки є консенсус цих країн щодо цінностей, як вони збираються їх захищати. Щоб стати лідером на цьому континенті, Росії потрібно зруйнувати цю єдність. І, власне, на це спрямовані і провокації, які відбуваються в Балтійському морі. Це джі пі ес-спуфінг, тобто втручання в систему навігації, передусім цивільної навігації, тобто для кораблів, для літаків. Це і нещодавно, буквально сьогодні, вчора, історія про буцімто готовність Російської Федерації переглянути кордони територіального моря і збільшити їх, і фактично зайти на те, що належить передусім Фінляндії. Там кілька островів, які розділені, і вони діляться між Російською Федерацією і Фінляндією. Це і побоювання з боку шведів, що Росія націлилася на Готланд, острів, для, для того, щоб контролювати вход і вихід в Балтійське море. Після того, як Росія програла, стратегічно програла в Балтійському морі, відштовхнувши, чи я б сказав би так, витиснувши Фінляндію і Швецію з стану нейтральної країни в членство в НАТО. І таким чином втративши простір для маневру не лише в Балтійському морі, але і в північних морях. Дуже, дуже важливий момент – це те, що Фінляндія межує з Кольським півостровом, де розміщено ядерний кулак Російської Федерації, спрямований проти Сполучених Штатів. І зараз в НАТО в цілому, ну і зрозуміло, що Фінляндія таким чином є і союзником формальним Сполучених Штатів, у них є більш можливості контролювати те, що відбувається. Ну, далі, наостанок, напевно, ви, ви згадали про супутники. Це не вперше, в дві тисячі дев'ятнадцятому році був перший е, спутник такого типу запущений. Для чого це робиться? <clears throat> Зрозуміло, що Росія є відсталою в технологічному плані країною. І для того, щоб е, е, урівняти свої шанси при можливому конфлікті з НАТО чи зі Сполученими Штатами, їм потрібно нанести шкоду ключовим інфраструктурам. Сучасна війна, вона мережецентрична. Це означає, що інтернет і засоби зв'язку критично важливими є. А він фактично, інтернет, цей, ці кабелі, вони знаходяться або на дні морському, і згадаємо також, як китайське судно пошкодило, значить, один з кабелів, дуже важливих для Балтійських країн, ну, це було кілька місяців тому. Ну і, звичайно, космос, де є угрупування супутників, знищення яких може зменшити перевагу Сполучених Штатів і їх союзників у випадку конфлікту з Російською Федерацією чи з Китаєм.
Цікаво, перелічені от вами ці зухвалі дії Росії, то вже на завершення, можуть взагалі нарешті відкрити очі світу на побоювання от ескалації цієї? Ну, бо такі дії свідчать, ну, що це просто неминуче, і Росія завжди знайде для цього якийсь привід, якби цього не уникнути, не уникати.
Ну, от знаєте, в світі, якщо ми кажемо про західні, західний світ, таке розуміння, воно збільшується, але і є легітимні і не дуже чи раціональні побоювання, бо Росія є ядерною потугою, вона фактично має стільки ж стратегічних боєзарядів і міжконтинентальних балістичних ракет, скільки, скільки і в Сполучених Штатах, але має набагато більше тактичної ядерної зброї. І, власне, страх ескалації, яка може призвести до застосування ядерної зброї, він стримує і дії наших партнерів щодо захисту і стримування Росії один на один, а також ту підтримку, яку Захід може давати Україні. От досі Німеччина, точніше Олаф Шольц особисто, проти постачання України ракет Тарос, Торус, для того, щоб, ну, звичайно, вона в нагоді стануть для того, щоб змінити ситуацію, перетворити Крим з півострова на острів і таким чином нанести дуже потужну скажімо так, потужний удар не лише в воєнному вимірі, але, я думаю, в політичному. І я абсолютно впевнений, мої колеги по Центру оборонних стратегій, по експертній платформі Кримської платформи, ми вважаємо, що Крим є ключовим в цій війні, і фактично, коли Росія його втратить, навіть без того, що там українські солдати зайдуть на територію власне півострова, якщо Росія буде не здатна його підтримувати, це буде крок до колапсу путінського режиму. Ну, власне, тому і такі побоювання були з самого початку. Нагадаю, що Сполучені Штати були проти того, щоб ми наносили удари по Криму на початку війни, вони боялися ядерної ескалації. Потім, після того, як ми наносили удари власними засобами, не американською зброєю, вони змирилися з таким станом речей. Зараз вони абсолютно вважають, що це правильно, що ми наносимо удари, ну, але вони не перейшли іншу червону лінію, яку самі собі в голові намалювали, щоб ми не застосовували зброю американську чи західну в цілому проти російської території. Це є безглуздям, це є порушенням будь-якого, скажімо так, розумного підходу до будь-якої війни, бо війна має точитися на території і країни-агресора. Тут абсолютно все зрозуміло. І зрозуміло, що це не буде ескалацією і не, не підштовхне Путіна натиснути на червону кнопку, бо працює система стримування. Україна не є членом НАТО, у нас немає двосторонньої угоди зі Сполученими Штатами чи з будь-якою західною ядерною потугою, яка б могла би свій, свою парасольку ядерну над нами розкрити. Але застосування ядерної зброї проти України не має сенсу в воєнному, скажімо так, вимірі. Це перше. По-друге, вона спричинить нищівну реакцію наших партнерів, вони мають відповісти за це, за такий удар. І третє, більш важливе, що стримує Путіна, це реакція і Китаю, і глобального півдня. Бо, бо Російська Федерація буде країною парією не лише з точки зору вільних, вільного світу, як, якою вона зараз є, але й з точки зору глобального півдня, який чи то мовчазно, чи більш відкрито підтримує Російську Федерацію або не хоче, скажімо так, розривати якісь там відносини, скорочувати торговельні відносини чи постачати Росії все те, що потрібно для війни. Тому всі ці речі, вони працюють, але страх ескалації, він є в головах і в Вашингтоні, і в Берліні. І, власне, тому ми бачимо таку обережну поведінку, висловлювання. І насправді вона заохочує Путіна йти далі. далі. Ми розуміємо, що Росія, росіяни, Путін розуміє лише силу, точніше мову сили. І там, де вони отримують по зубах, вони розуміють, що далі пертися не можна, треба шукати якісь інші варіанти чи відходити. На жаль, поки що Захід не дійшов до тієї точки, коли він буде активним, коли він буде, точніше, проактивним і буде використовувати ескалацію проти Російської Федерації, а не потерпати і фактично реагувати постійно на дії Росії.